Усі барельєфи на монументі демонтовують вручну, аби не пошкодити елементи.
Труднощі в тому полягає, що е, самий е, метал є зафіксований на закльопках. Вони всередині є закриті і їх тяжко знайти. Вони мішають нам при демонтажі е, цього матеріалу.
Перший елемент демонтували у понеділок. Після цього були наради, обговорювали технологію демонтажу, адже барельєф під час робіт руйнувався. Сьогодні роботи відновили.
Стикаємося з певними нюансами і будемо стикатися, тому що тільки розпочали. Скільки часу це нам займе, ми не можемо сказати. Щодо коштів, це так само будемо бачити вже ну, під час, на даний час виділено триста тисяч, а будемо бачити, скільки це буде.
Усі елементи потім передадуть у музей «Територія терору». Демонтують і скульптуру, що розташована перед огорожею.
Буде оголошено архітектурний конкурс. Фактично зараз завершується підготовка останньої документації для конкурсу. Це, це перша частина, тобто це буде громадський простір, який матиме точно патріотичне скерування. Тобто ми узгодимо зі всіма середовищами, яким чином мають бути прописані всі деталі технічного завдання.
Нагадаю, третього березня дві тисячі дев'ятнадцятого року знесли тридцятиметрову стелу Монумента Слави. Її демонтували через аварійний стан споруди. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.